Майстерня Лу Баня – це бренд професійної освіти, названий на честь видатного майстра стародавнього Китаю. Це також міжнародна платформа для обмінів у галузі професійної технічної освіти. З 2016 року майстерня Лу Баня співпрацює з понад 20 країнами Азії, Африки та Європи, зокрема у Португалії. Після багатьох років розвитку вона відкриває нові можливості для місцевої молоді. У 2018 році була офіційно відкрита португальська майстерня Лу Баня, створена спільно Тяньцзінським професійно-технічним коледжем механіки та електротехніки та Сетубальським технологічним інститутом у Португалії. Мета її діяльності – спільний розвиток талантів з електричної автоматизації та промислових роботів. Виявивши певні відмінності у підходах до освітньої теорії та практики між Китаєм і Заходом, китайські та португальські викладачі та студенти почали докладати спільні зусилля, зближаючи погляди та підходи двох сторін. Протягом більш ніж 5 років ці обміни концепціями професійної технічної освіти дозволили більшій кількості студентів краще зрозуміти одне одного. Олександр Желарідо – один із студентів, який навчався у майстерні Лу Баня у Португалії. Там він не лише навчився використовувати різне роботизоване та візуальне обладнання, але й розробив дослідницький проект промислової комунікації, досягнувши виняткових результатів за останні кілька років. Голова КНР Сі Цзіньпін багато разів згадував про майстерню Лу Баня під час різних дипломатичних заходів, сподіваючись, що остання сприятиме китайсько-іноземній співпраці у галузі професійної освіти. Сьогодні майстерня Лу Баня пропонує усе більше спеціальностей, що охоплюють автоматизацію, нову енергетику, залізничну та інші галузі. Від Китаю до цілого світу. Маленькі майстерні дають крила мріям про спільний розвиток і несуть прагнення людей до кращого життя з усієї планети.